Мій робочий день вдома як блогера. Сьогодні в мене зйомочний день, зазвичай я ставлю такі один-два рази в тиждень. Я відзнімаю рекламні інтеграції, рілс, а також матеріал в TikTok, бо все-таки сторіс хочеться робити в моменті. І знаєте, я людина, якій є з чим порівняти, тому що я працювала офлайн досить довго.
І
Я працювала аніматором, промоутером, ведучою в пологовому будинку і адміном в салоні. І в кожному із цих місць я мала сидіти чітко по графіку в приміщенні, навіть коли не було роботи. І в ці моменти я думала, скільки часу йде не туди. Я просто його втрачаю. Для мене краще вже було, коли запара і багато роботи. Перейшовши в онлайн, в мене з'явилися нові проблеми – планування часу. Треба вчитися їм розпоряджатися. Тому я знайшла для себе таку ідеальну формулу.
Формулу.
Один-два зйомочних дні, один-два дні на монтаж, один-два дні операційка та планування, бо крім того, що я блогер, я ще й SMM-наставник, у якого є учні, і один-два дні на відпочинок. Вони в мене плаваючі. І зараз мені дуже цікаво послухати, на якому етапі знаходитесь ви, чи любите свою роботу, чи працюєте онлайн, чи офлайн.
Чи
Тому що мені здається, що вже давно люди перестали романтизувати онлайн, але все-таки давайте поспілкуємось в коментарях.
офлайн?